Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Бокс потроху входить в нормальний стан, кашель потроху уходить, грип уходить, тому що імунітет утворюється. Що хотів показати, встановили ми за цею бочечкою скловолоконний вентилятор. До цього тут стояв, як ви бачите, ось так він виглядає з жалюзями. До цього тут стояв вентилятор металевий, за п'ять років він повністю згнив, жестянка, що призвело, заставило нас змінити на інші. Як ви бачите, з'явилися нові вже вентилятори, які допомагають нам на, на даний час вирішити проблему. Ну, ось така ситуація. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Вентилятор у нас фірми Турбовент. Дякую за увагу. До побачення.